Україна — рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою іти, тут живемо я і ти. Україна — рідний край, рідне поле, зелений гай, рідне місто, рідна хата, рідне небо, рідна мати.
Я українка, горджусь і радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні й вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість, ліси і садки, озера й річки, глибокі ставки, лани неосяжні, і гори, й долини, цвіт білосніжний у лузі калини. В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
Як ти любиш Україну? Як ти любиш Україну, мій маленький друже, нашу рідну Україну люблю дуже-дуже. З Україною нікого в світі не боюся. І щоранку я до Бога за нею молюся, щоб була щаслива дуже, щоб була багата. Я люблю її так дуже, як маму і тато.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки, низький уклін і тричі слава вам, українські захисники. З першим вересням! Нехай цей рік буде набагато яскравішим, крутішим та успішним, ніж минулий. І нехай попереду чекає багато відкриттів, звершень та блискучих перемог. Учися, мрій, дій, старайся, працюй, вір і перемагай!